Срібні хрестики де купити?
Ну, поки не можу вам сказати, де, ну декілька днів скажу.
Та ну треба почекати декілька днів потрібно, і вони в нас з'являться на новому сайті, де буде представлений великий асортимент, і будемо розширювати його.
Так. Великий асортимент. Да.
Будемо розширити. Будуть хрестики срібні в позолоті, потім з чорнінням, хрестики, які ще можуть бути? Хотів сказати, іконочки, підвіски, ланцюжки, да.
Підвіски, ланцюжки різних плетінь. Тому асортимент дійсно дуже великий і роботи дуже якісні.
Да, відбирали тщательно, російською скажу, тщательно поставщиків, виробників, які виготовляли для нас дані вироби. Ставилися до цього відповідально, тому що ми хочемо відрізнятися від інших магазинів. Тому очікуйте скоро, день-два, сайт в шапці профілю з'явиться, зможемо вам запропонувати щось цікаве.